Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. Сьогодні в відео я покажу вам рецепт, який ще відомий з мого дитинства, який раніше багато хто знав, але багато вже хто і забув. Це будуть сосиски у вафлі. І саме перше мені буде потрібно вафлі. У мене п'ять листів. чотири штуки поки забираю, залишаю тільки одну. Завчасно я зварила один кілограм картоплі, воду я добре злила і влила трішки молока. Картопля в мене за консистенцією не густа, а така трішки ріденька і гаряча. Має бути обов'язково гаряча. І тепер беру картоплю і розмащую по вафлі. І тепер беру і ставлю сосиски. Поки я розмащувала картоплю, вафля в мене вже трішки розм'якла. І тепер беру і закручую. Лишню картоплю забираю. І виходить в мене ось такий рулет. Тут трішки в мене вільного місця є, тому я закладаю картоплею. Все, перший рулетик в мене готовий. Тепер переходжу до наступного. Із кілограма картоплі в мене вийшло три повних рулетика. І тепер беру і нарізаю на шматочки.
Далі мені буде потрібно два яйця. І влию трішки молока. І тепер це все взбиваю. І тепер переходжу до газової плити. Я завчасно поставила сковорідку і залила олії. Вона в мене вже нагрілася повністю. І тепер беру рулетик, макаю з двох сторін в яйце з молоком і ставлю на сковорідку. І тепер обсмажую з двох сторін по дві хвилинки. Дві хвилинки в мене пройшло, і тепер я перевертаю на іншу сторону. У мене вже пройшло дві хвилинки і повністю готові вони. І ось так виглядають вони вже в готовому вигляді. Зараз я досмажу наступну порцію і повернуся до вас. Я досмажила всі решту порцій, і тепер страва у мене має ось такий вигляд. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та приготування такої страви. Також діліться, що ви схоже готували. Мені буде цікаво прочитати ваші варіанти. На цьому моє відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня. До зустрічі!